Війну в Україні закінчать без Путіна. Чому російський диктатор вичерпав час для дипломатії? Що чекає Росію далі? Чому ж Келлог їде в Україну на цілий тиждень? Про це сьогодні говоримо з політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати.
Вітаю вас.
Хочу почати зі свіжої заяви Кирила Буданова, який вважає, що реалістично домогтися припинення вогню найближчими місяцями. Він каже, що для цього, звісно, потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія і США. Але, знову ж таки, він вважає, що цього реально досягти. Як ви думаєте, на чому він ґрунтується і чи ви підтримуєте таку думку?
Ну, я думаю, що Кирило Олексійович точно має більше інформації, ніж я. На чому він ґрунтується, я думаю, що на розвідданих, які є в української розвідки. Чи теоретично це можливо? Теоретично можливо. Тобто, в принципі, головна історія полягає тільки в тому, наскільки Путін захоче чути логічні аргументи від американської сторони з однієї сторони, з іншої сторони, напевне, все ж таки від Китайської Народної Республіки. Тому що я, чесно кажучи, все більше думаю про те, що вирішити питання в трикутнику Україна, США, Росія на сьогоднішній момент виглядає мало реалістично. Все ж таки потрібно, щоб до цієї історії приєднався Китай. Все те, що ми зараз розуміємо, ми розуміємо про те, що Володимир Путін на сьогоднішній момент старається робити все від себе залежне для того, щоб показати, що він дуже самостійна фігура, що він може воювати безкінечно, там, і так далі, і так далі, і так далі. І він це може робити тільки по одній простій причині, тому що він вважає, що за ним стоїть Китай, який, в принципі, прикриє його. Тому на сьогоднішній день внутрішньої опозиції як такої в Росії не те, що не існує, вона навіть не проглядається. А зовнішній фактор, справді, це можуть бути американці, але поки що я не бачу якихось таких глобальних речей, які можуть дозволити американській стороні натиснути аж настільки на Володимира Путіна. Тому що воювати вони не збираються, і це дуже чітко Трамп неодноразово говорив. Натиснути економічно, ну, потрібно провести дуже велику кількість дуже складних переговорів. Справа в тому, що коли ми говоримо про закон Ліндсі Грема, ми повинні розуміти, що <clears throat> цей закон передбачає те, що якщо він завтра приймається і в цьому вигляді його хтось захоче примінити, це означатиме глобальну сварку США із Китаєм і глобальну сварку США із Індією. І більше того, чесно кажучи, це ламає взагалі весь світовий ринок. Тому для того, щоб цей закон хоча б частково запрацював, а Трамп, наскільки я розумію, зараз веде до того, що він буде особисто вводити в дію цей закон, тобто закон буде прийнятий, а далі він або буде приймати його, або не буде приймати.
І вводити в дію або не вводити в дію. І от, власне кажучи, для того, щоб хоч частково цей закон запрацював, і в результаті Росія втратила частину нафтогазових, нафтових, перш за все, прибутків, потрібно провести переговори із Індією, щоб вона погодилася брати взамін російської нафти іншу нафту, а це перш за все нафта з Перської затоки, а також провести переговори з країнами Перської затоки, щоб вони погодилися посунути росіян і забезпечити відповідні обсяги цієї нафти в усьому світі. Тому поки що цих переговорів ми не бачимо. Якщо цих переговорів немає, їх не можна провести за там 24 години і вирішити це питання. Тому чи теоретично можливо змусити Путіна там сідати за стіл переговорів? Теоретично можливо, але потрібно, щоб відбулося цілий ряд складних переговорних процесів, де всі погодились би на цю гру, яку проводить Сполучені Штати Америки. При цьому Китай не зіграє своєї якоїсь гри, і в результаті от ми отримаємо такий от переговорний процес. Тому теоретично це можливо, але практично це для цього потрібно провести справді цілу низку надскладних і дуже дражливих переговорів.
Ну, до речі, ви згадали за санкції. Якраз таки, чи не може бути це предметом торгу під час перемовин між США та Китаєм? Тому що вже Марко Рубіо сьогодні повідомив, що Трамп і Сі мають зустрітися, поки що йде погодження дати, але що це може відбутися вже найближчим часом. То про що ж дійсно можуть говорити? Тому що Рубіо сказав, що там йдеться і про торгівельні угоди, але хочуть і інші питання піднімати. То може в цьому контексті будуть говорити про те, щоб Китай натиснув на Росію і закінчив війну, чи ви думаєте, це навряд чи будуть обговорювати?
Дивіться, тут немає такої прямої кореляції, тут немає такої прямої лінії, як нам хотілося б. Тобто США говорять з Китаєм, Китай тисне на Росію і відбувається чудо. Тобто Китай має свої великі інтереси, які передбачають, крім всього іншого, те, що він може захищати своїх, скажімо так, сателітів або своїх сателітів. Просто так сказати, що я погодився всім, просто так сказати про те, що я погодився з Трампом, і я починаю там торговий ембарго з Російською Федерацією, ну цього не буде, теоретично навіть не буде. Тому, очевидно, все ж таки, якщо відбудеться перший раунд переговорів Сі Цзіньпіня і Трампа, то відбудуться переговори про те, як вони почнуть домовлятися про глобальні теми взагалі в усьому світі, починаючи від торгових воєн і закінчуючи питанням безпеки в цілому ряді регіонів, в тому числі і в україно-російській війні. Я не вірю тут в якісь швидкі рішення, і Дуже добре, що ця розмова відбувається. Я завжди говорив про те, що ключові переговори 2025-2026 років – це переговори США-Китай, тому що саме від них буде залежати, наскільки можна буде тиснути на Путіна або не можна буде тиснути на Путіна. Але поки що ми повинні, ну, по-перше, ми не повинні мати якісь ілюзії про те, що це буде швидкий процес. По-друге, ми повинні розуміти, що <clears throat> це будуть надскладні переговори з дуже багатьма невідомими на сьогоднішній момент. І, очевидно, все ж таки питання України буде там піднято. Але для нас надважливо, щоб ми не попали в вилку Україна-Тайвань. Це дуже важливо для нас. І це справді один із таких надскладних процесів буде для нас. По-друге, паралельно з цим будуть відбуватися ті ж переговори ЄС-Китай, де ЄС буде рухатись з оглядкою на Сполучені Штати Америки. І дуже важливо, що в цей момент ми також не випали із переговорного процесу ЄС-Китай, США-Китай і ЄС Сполучені Штати Америки. Тому тут зараз ці три переговорних процеси, які будуть паралельно йти, і <clears throat> які насправді будуть багато в чому визначати, перш за все, як би це боляче нам не було, перш за все будуть визначати те, як буде далі функціонувати або співіснувати світ в майбутньому. І одним з елементів цих переговорів буде питання України.
Угу. Ну от мені цікаво, до речі, з якою метою, наприклад, Келлог може їхати до України, тому що є інформація, що він тут пробуде тиждень. Дуже такий активний теж цей тиждень щодо зустрічі. В Римі, знаємо, конференція проходить. Так само цього тижня зустрічалися Лавров з Рубіо, який так і не прокоментував, що ж він там такого нового міг запропонувати Штатам, і Рубіо має передати цю інформацію Трампу. То тут хочеться розуміти, чи це пов'язано, що Келлог їде в Україну, а перемовини між Лавровим і Рубіо, ну, незрозуміло поки що до чого призведуть.
Ну, дивіться, я не маю тут якихось ілюзій з приводу того, що Лавров запропонував щось кардинально нове. <clears throat> Думаю, що там, якщо є щось, то є якісь гуманітарні речі. Я не думаю, що там є ключовий момент для Дональда Трампа, який називається припинення вогню на один місяць.
Угу.
Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки якихось серйозних поступок, на якісь серйозні поступки Росія не пішла. І якихось серйозних сподівань на оцю понеділкову заяву Трампа про якийсь сюрприз, думаю, що ми не побачимо. Хоча, знову ж таки, ситуація може мінятися достатньо динамічно. Трамп почав показувати, що він готовий підняти меч в вигляді цього закону Ліндсі Грема, який, повторюся, росіяни вважають на сьогоднішній момент достатньо блефовим і який не буде втілений в життя. Хоча, повторюсь, варіанти, як він втілитись в життя може, вони існують. Це перший момент. Другий момент відносно Келлога. Я думаю, що тут потрібні довгі переговори для того, щоб зрозуміти позицію різних сторін всередині України. Це перший момент. Другий момент, <clears throat> не треба забувати про те, що в тому ж самому Римі, ну, сьогодні там, може, в Фейсбуці кілька людей про це вже відкрито писали, про те, що, по суті, українська делегація офіційна і частина активістів, які поїхали в Рим, виступають із прямо протилежними позиціями, і деякі активісти почали продовжувати історію про те, що європейці повинні втрутитися, і не тільки європейці, в питання того, що в Україні корупція і так далі, і так далі. Це, звичайно, дуже поганий сигнал для нас, тому що до останнього моменту з початку війни нічого подібного ми не бачили. Але це реально дуже поганий сигнал. Треба подивитись про те, які зустрічі буде мати Келлог, з ким він буде мати ці зустрічі. Але я думаю, що перш за все цей візит йому потрібен для того, щоб змалювати повністю картину всього того, що відбувається зараз в Україні. І з однієї сторони, а з іншої сторони, зрозуміти, які, скажімо так, на які поступки Україна може піти на сьогоднішній момент. Ми не можемо виключати того, що понеділкова заява Трампа може передбачати таку собі човникову дипломатію, коли Трамп буде пропонувати щось росіянам і щось українцям. І тут потрібно, щоб був хтось в Києві, хто буде безпосередньо передавати ці пропозиції українському керівництву. Але поки що це все так, це футурологічні здогадки.
Так, ну але ж все одно хочеться розуміти, які можуть бути хоча б версії. Але знаєте, мене цікавить, а як ви думаєте, Путін буде обстрілювати українські міста, коли тут перебуватиме Келлог?
Я думаю, що інтенсивність, знову ж таки, ми зараз більше гадаємо, ніж можемо прогнозувати. Але я думаю, що в найближчі дні інтенсивність обстрілів дещо зменшиться.
Угу. Тобто Путін буде намагатися продемонструвати свою договороздатність, скажімо так.
Ну, безумовно. Тобто тут треба розуміти, що робить Путін. Путін з першого дня приходу Трампа до влади грав в одну єдину гру. Ця гра називалася «Не посваритися з Трампом», ні в якому разі не посваритися з Трампом. І паралельно з тим максимально відтягнути той момент, коли Трамп захоче вводити санкції. Це програма мінімум, яку ставив перед собою Путін. Ну, програма максимум – це, звичайно, добитися <clears throat> потрібного для себе результату на переговорах. Уже цього не сталося. Але зараз він максимально пробує відтягувати час, коли будуть вводитися санкції.
До останнього часу йому це вдавалося, і, судячи з усього, він справді виконав свій план мінімум. План мінімум – це щоб санкції не ввелися до літніх канікул в Вашингтоні. Тобто вірогідність того, що закон Ліндсі Грема запрацює там з 1 серпня, з моєї точки зору, вона достатньо низька. Він може бути прийнятий навіть теоретично, але запрацювати він точно не зможе зараз. Тобто Путін виграє час. Чому це важливо? Просто щоб ми розуміли. Для того, щоб обходити санкції, Путіну потрібно, російській економіці потрібно 4 місяці приблизно. Я це говорю за аналогією з усіма попередніми санкціями. В середньому всі серйозні санкції вони навчалися обходити протягом 3-4 місяців. За цей час вони вибудовували нові фінансові і нові логістичні ланцюжки. І це момент достатньо серйозної турбулентності для економіки. На фоні реального падіння російської економіки, на фоні того, що цілі галузі зараз знаходяться в надскладній ситуації, ці 4 місяці – це достатньо серйозна ціна, за яку варто боротися Володимиру Путіну. І тому він бореться за те, щоб максимально відтягнути момент, коли ці санкції будуть вводитися. І поки що, на жаль, йому це вдається.
Угу. Ну, принаймні, до серпневих канікул казали, що не зможуть проголосувати в цілому, тому хочеться розуміти, коли ж це може все-таки запрацювати, але знову ж таки немає якихось конкретних термінів. Хочу з вами перейти і до питання ЄС, тому що, мені здається, трохи радикальніше почав висловлюватися Фрідріх Мерц, який сказав, що, ну, по суті, у Путіна більше немає шляху на мир або на закінчення війни шляхом саме дипломатії. Про що це може свідчити? Чи готова, наприклад, Німеччина підсилити нас Таурусами? Чи, наприклад, можуть надати все-таки Петріоти, тому що Трамп каже, що він завдяки допомозі НАТО якось буде вирішувати питання надання нам Петріотів. От як ви думаєте, про що свідчить така риторика? Бо Мерца на Росії вже там поливають дуже знатно за його таку радикальну риторику.
Якщо ми говоримо про цю заяву Мерца, я думаю, що вона пов'язана тільки з одним. Вона пов'язана з заявою Дональда Трампа про те, що Путін говорить bullshit і більш жорсткою риторикою самого Трампа. Європейці весь час, всі ці 3,5 роки війни, вони йдуть повністю в фарватері США. Якщо США починає робити більш жорсткі заяви, європейці роблять теж більш жорсткі заяви. Якщо США дають добро на те, щоб надати Україні такий-то вид зброї, значить їхні аналоги цієї зброї підуть із Європейського Союзу. І заява Мерца, вона якраз лягає в унісон із тим, що говорив Дональд Трамп. Чи означає це те, що Німеччина виділить нам ще один Петріот? Я сподіваюся, що вони виділять. Але в даному конкретному випадку тут була мова не про зброю. Тут мова була про те, що Європа іде повністю в контексті того, що говорить Трамп, і вони готові піднімати ставки.
Угу. Цікаво. Ну, так само від Мерца пролунали заяви, що Росія зобов'язана компенсувати Україні збитки, завдані під час повномасштабної війни, а це близько 500 мільярдів євро. Ну, теж на Росії там <laughs> дуже знатно волають, згадують Німеччині взагалі Другу світову, розвал СРСР, чомусь у них болить все ще ця рана і не можуть вони з цим змиритися. Але чи реально досягти такого відшкодування? Тому що Зеленський в Римі якраз таки говорив про те, що потрібно використовувати не лише відсотки від заморожених російських активів, а й самі активи Росії. То як ви думаєте, чи реально ось цих 500 мільярдів євро досягти, відбити, скажімо так, у Росії?
Теоретично, да, практично дуже довгий процес буде для того, щоб прийняти подібне рішення.
Чому?
І я думаю, що це буде одне з ключових питань переговорів насправді вже в цьому трикутнику ЄС, США, Китай. Я думаю, що це буде одне з ключових питань, яке буде підніматися. Тому що європейці, американці не хочуть нам віддавати ці гроші не тому, що вони там підтримують чи не підтримують Росію. Вони розуміють, що це глобальний прецедент, коли всі інші країни світу можуть почати боятися, що щось подібне може відбутися. Нічого подібного, ніякого подібного прецеденту не існувало взагалі. Взагалі в усій історії там 20-21 століття нічого подібного ми не знали. І тому європейці цього достатньо серйозно бояться, але цього бояться не лише європейці, цього бояться і китайці також, тому що для них це зовсім інші правила гри, які ламають всю систему світової, всю світову систему. Тому, очевидно, будуть шукатися якісь складні рішення, але, повторюся, це не питання там завтрашнього чи післязавтрашнього дня. Це один із пунктів переговорів США, Китай, ЄС, який цілком реально, що буде винесений за дужки навіть при позитивному рішенні по закінченню війни.
Насамкінець хочу вас запитати, як ви думаєте, Вадиме, наскільки вірогідно, що Зеленський може зустрітися з Путіним, ну, наприклад, у Ватикані, як про це запропонував, ну, цей майданчик Папа Римський, чи піде на це Путін, чи може бути це також у трикутнику Трамп, Зеленський, Путін?
Станом на зараз це мало реалістично, з моєї точки зору. А якщо навіть це відбудеться, то поки я не бачу бажання Путіна йти на будь-які поступки. А просто зустрітись для того, щоб вислухати черговий раз про половців і печенігів, ну це, напевно, все ж таки нікому не потрібно. Тому станом на зараз вірогідність такої зустрічі там, ну давайте так зробимо, в якійсь там зрозумілій перспективі там до як мінімум вересня місяця, з моєї точки зору, абсолютно мінімальна.
Угу.
Або має відбутися якийсь неймовірний прорив завдяки невідомо чому.
А що ж може змусити тоді Путіна пришвидшитись?
Ну, якомусь невідомому фактору, про який ми ще не знаємо.
Угу. Ну, все одно, можливо.
Я кажу, завдяки якомусь. Да. Ну, я не уявляю собі, що зараз може так серйозно пришвидшити ці процеси. Тому що, виходячи із тої логіки, яку я перед цим обмалював, процеси навряд чи можуть бути такими швидкими.
Угу. Ну, але ж Путіна наступ фактично провалюється, він не досягає значних успіхів, яких він собі, мабуть, намалював. І в той же час, ну, якщо декілька ще павутин пройде, можливо, це трошечки змусить його пришвидшитися.
Не думаю. Чесно кажучи, станом на зараз він розуміє, що економіка може працювати ще рік спокійно, якихось внутрішніх катаклізмів у нього немає взагалі. Ну, тому це має відбутися щось, ну, там, рівня якоїсь там глобальної техногенної катастрофи, ну, щось подібне.
Угу.
Тоді це можна буде про щось говорити. Але станом на зараз, от виходячи із тих факторів, які ми маємо перед собою, говорити про якісь прискорення цих переговорних процесів, ну, чесно кажучи, ну, можна з вірогідністю там менше 10%.
Ну, а якщо так суто пофантазувати, чи може Трамп вийти в понеділок із заявою, що, наприклад, він може завдати таких же ударів, як по Ірану? Ну, він принаймні ж, коли розмовляв з Путіним, ось ці розмови оприлюднені CNN, що він обіцяв, що може вдарити по Москві.
Ні.
То якщо обіцяв, може і може виконати нарешті їх.
Ні, цього не буде. Тобто це, чесно кажучи, із розряду міфології. І коли, ну, тут про це не варто навіть мріяти, ніякого удару Сполучених Штатів Америки по Росії найближчим часом не буде, і ніхто не збирається цього робити.
Угу. Ну, якщо Штати не можуть, можливо, вдасться все-таки Збройним силам України, тому неодноразово закликаємо вас донатити на сили оборони, бо це дійсно наша безпека, наш захист і наша краща гарантія безпеки. Дякую вам за аналітику. Нагадаю, що говорили з політологом Вадимом Денисенком. Дякую.
Дякую.